Хочу сказати, що ця нагорода є для мене приємною несподіванкою. Вона стала для мене приємною несподіванкою, враховуючи, ну, так би мовити, нюанси життєві нюанси, нюанси кар'єри. Звичайно, несподіванка ця приємна, але я думаю, що якщо говорити загалом, то тут моя заслуга, в принципі, невелика. Просто потрібно подякувати телеканалу «Футбол», потрібно подякувати телекомпанії за те, що придбали права на трансляцію матчу за Суперкубок. І, власне, український болівальник, я в тому числі, мав можливість насолодитись цим футболом. Потрібно подякувати командам, які зіграли такий суперкубковий матч. Потрібно подякувати обом тренерам. І, звичайно, тут роль коментатора в цій ситуації була просто не зіпсувати таку от епічну баталію Челсі та Мюнхенської Баварії. Зрештою, ніколи не втомлювався повторювати, що просто-напросто я люблю цю роботу, просто-напросто я люблю футбол, дивитись футбол, коментувати футбол. І, власне, я стараюсь завжди отримувати задоволення від власної роботи, чого, зрештою, всім бажаю.